Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіон на період новорічний тиждень з двадцять дев'ятого грудня по четверте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі. Карта Сонце. Коли є ця карта, ваш розклад вважається дуже успішним. Ось тут карта вогнище, це родина. Обов'язково треба підтримати своїх родичів, якщо вони від вас далеко. А якщо близько, то це обов'язково для всіх. Ось тут змія. Минає рік змії. Це каже про те, що треба все старе залишити в минулому, так би мовити, скинути зміїну шкіру для того, щоб іти з легкістю в новий рік і тільки позитив приймати в своє життя. Тут у вас квитанції борги, можливо, сезонні захворювання. Не виходьте за шубою на балкон без шуби. Каблучка. Хтось буде пропонувати руку та серце для того, щоб була в житті стабільність. Це якір. І ось тут у вас далека дорога, а також лавровий вінок – це успіх. Далека дорога може бути як по роботі, так і по своїх якихось важливих особистих справах. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є розпаковка нової колоди карт Таро. Запрошую всіх, хто полюбляє Подивитися цікавеньке. Можливо, хтось захоче для себе придбати. Тому що коли купуєш щось, будь-що, і воно закрите, і ти не маєш змоги подивитися, що там внутрі коробки, то, звісно, це не дуже приємно. А коли вже щось дуже хочеш, то радість подвійна. А у нас з вами другий розклад. Значок Терези для скорпіонів. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут карта гроші. Або вам хтось буде дарувати подарунки, або ви отримаєте свої чесно зароблені. Знову повторюється каблучка. Зверніть увагу, це щось дуже важливе для вас, якщо карта повторюється. Це може бути як пропонування руки та серця, або якась нова робота, чи щось таке. Нове житло, оренда. Щось для вас дуже важливе. Також повторюється лавровий вінок, це успіх. А також ось тут, друзі, добра новина. Зверніть увагу, для когось добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Ось ця добра новина може показувати вагітність. Якщо для вас це необхідно, важливо та бажано. Або просто якась добра новина. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій, на завершення вашого тижня.
Третій розклад для знаку Скорпіони. Троянда – це кохання. Цей добрий знак випадає багатьом знакам, майже кожному на цьому тижні. Це каже про те, що позитив та добро буде панувати цей новорічний тиждень. Ось тут якийсь лист або документ. Він може показувати, наприклад, лікарняний закривається, або, наприклад, ви якісь квитанції знайдете, щоб, якщо це помилкові борги, то у вас є на це квитанції. Карта долі. Якісь доленосні події можуть відбуватися саме на цьому тижні новорічному. Знову повторюються гроші. Це можуть бути подарунки для вас, а можуть ваші зароблені, наприклад, премія. Дивимося з вами сьогодні, друзі, на колоді колесо року, знак зодіака Скорпіони. Застереження. Імператор. Будьте уважні з якимись керівниками, наприклад, на корпоративі або щось таке. Наприклад, не випийте зайвого для того, щоб бути в курсі подій, що відбуваються навколо. Порада. Принцеса мечей, а також одна карта на новорічне бажання. Загадуйте, друзі, а я дістану. Порада або відповідь так або ні. Старший аркан Блазень. Що можна сказати, друзі? Поки що ваше бажання відповідь ні, тому що старший аркан Блазень показує початок шляху.
Застереження імператор ви зрозуміли. Будьте обережні з керівництвом, наприклад, на корпоративі не нахаміть. Хтось може випити зайву чарочку і щось сказати не те. І будете ви потім про це довго жалкувати. Порада королева мечів – це рішуча дівчина або жінка. Можливо, в якихось, якщо ви жінка або дівчина, в якихось моментах ви маєте бути рішучі. Наприклад, на корпоративі, якщо вам людина давно подобається і ви вільна пара, то ви можете приймати рішучі дії. Ось тут у вас ще далекоглядні плани. Я бажаю вам гарного новорічного свята, щасливого нового року, миру Україні, добробуту в родині, всім міцного здоров'я і завжди рада бачити вас на своєму каналі.